Вітаємо вас на каналі Цікавинки!
Вас на каналі Цікавинки.
Давайте зробимо ракету.
Давайте. Давайте. А як?
Дуже просто. Дивіться, беремо пляшку та наливаємо в неї трохи води. Закриваємо пляшку кришкою, в яку вставлено клапан зі старої камери велосипеду. Далі накачуємо в пляшку стисле повітря за допомогою насоса. Для запуску ракети відкручуємо кришку. Зверніть увагу на те, що її можна запускати лише під наглядом дорослих та не направляти в себе та інших людей. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайк та підписуйтесь на канал.
Ставте лайк та підписуйтесь на канал.